СБУ ідентифікувала трьох проросійських поплічників, які створили катівню під час тимчасової окупації Миколаївщини. У результаті комплексних заходів встановлено особи ще трьох зрадників, причетних до масових знущань з мирних жителів тимчасово захоплених районів України. Зловмисниками є командир одного з полків терористичної організації ДНР і двоє його підлеглих. Ще до початку повномасштабного вторгнення вони добровільно вступили до лав російських загарбників. Під час захоплення частини Миколаївської області командира ворожого полку призначили військовим комендантом в одному із селищ Баштанського району. За його наказом рашисти викрадали місцевих жителів та застосовували до них численні тортури. Задокументовано, що зловмисники незаконно затримали чотирьох мешканців селища, серед яких були колишні військовослужбовці ЗСУ. Потім окупанти за вказівкою свого командира закрили потерпілих в холодному підсобному приміщенні та погребі без доступу до свіжого повітря. У застінках людей жорстоко били і тривалий час утримували в антисанітарних умовах без води та їжі.